Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздничний день, всі святі обителі. Сьогодні Свята Церква молитовно вшановує образ Пресвятої Богородиці, який називається Услишательниця. Матір Божа стала лествицею, яка поєднала небо з землею. Від плоті і крові Пресвятої Діви Господь взяв собі плоть і кров для того, щоб освятити людську природу, щоб возвести її на небеса. І Господь являється Спасителем для всіх людей, а Матір Божа являється матір'ю для всіх людей. І це Господь, святі отці говорять, що коли Спаситель біля Христа стояли Спасителя Матір Божа і Іоанн Богослов апостол. І Спаситель сказав матері своїй: «Це син твій». А потім показав на Пресвяту Діву Марію, сказав апостолу Іоанну: «Це мати твоя». І святі отці говорять, що тут Господь усиновив весь род людський Пресвятій Діві Марії, своїй пречистій Матері. І Матір Божа дійсно піклується молитовно, покриває весь світ і піклується за кожну людину. Особливо Матір Божа допомагає тим, хто звертається до неї з молитвами, з проханнями. І багато існує ікон у світі, які нагадують про різні милості, які через Матір Божу получило людство. Я дозволю собі пригадати один приклад, одну історію, яку мені розказала одна жінка. Цю жінку звали Анна. І вона розказала про себе таку історію. Вона була маленькою дитиною і жила з матір'ю. Що було з батьком, невідомо. Вона не розказала, чи він їх залишив, чи помер, чи... Ну, вони жили з матір'ю. І мати молода, ну, мала ікони в своєму домі, тримала образи. Но вона сама не молилася, і дитині нічого не розказувала про Бога, про святиню.
І матір, по своїй немощі почала займатися розпустом. І приводила додому різних там кавалерів, і дитина їй почала мішати. І вона настільки предалася страсті розпуста, що вона вирішила вбити дитину свою. І вона взяла сокиру і підняла, щоб вдарити дитину сокирою, умертвити. І дитина, вона ще толком не розуміла, їй було десь 5 років. Але вона побачила, що смерть, і вона не знала, що робити, почала плакати. І тут з'явилася раптом якась така дивна жінка у чорній одежі одіта, і схватила матір за руку, відібрала сокиру. Мати якби опомнилася, що вона хотіла зробити. І сама почала плакати, каятися, і жінка стала невидима так. Пройшли якісь дні, дитина думала, що це сусідка, яка прийшла і відібрала сокиру у матері. Але зустрічаючись з сусідкою, вона не чула, вона зрозуміла, що сусідка цієї історії зовсім не знає. Тоді вона вирішила, що це якась інша жінка, яка для неї невідома. І вона один раз щось підійшла до ікони і побачила ікону Божої Матері. Вона не знала, що це таке ікона. Вона думала, що це фотографії, портрети якісь. Вона побачила ікону Божої Матері, і вона побачила, що це похоже на ту, яка її спасла від матері. І вона почала, вона думала, що це портретка, почала, підходила до цього портрета, гладила його там. І коли вона підходила і гладила образ, їй ставало легше на душі. І вона коли, дітям теж буває часом якось прикро, якесь внутрішнє якесь безпокойство, вона завжди підходила до образу цього і гладила його, і розмовляла з ним, як живою, там, щось розказувала їй, і завжди звідти відходила умиротвореною і утішеною. І тільки через певний час, коли вона почала інтересуватися про Бога, То вона зрозуміла, узнала, що це не є образ, не є картина, портрет якоїсь людини, це є образ Божої Матері, яка є споручниця грішників, яка є заступницею сирот, обідімих. І вона дуже, була вдячна Богові, Божій Матері, і у неї з'явилася така любов до Божої Матері, в душі такий вогонь загорівся, і благодатний вогник любві. І обично буває людей так, що якщо щось станеться, якась подія, там щось таке, вона отримала якусь милость від Бога, якесь чудо, <clears throat> то вона сьогодні, коли чудо це звершилося, вона у такі піднесенні, то, що пам'ятає, відчуває, благовіє, а потім з часом, з часом, що забувається, згладжується і буває, що забуває зовсім. А в неї цей вогонь постійно розгорався в душі. Вона розказувала мені цей випадок, і вона вже була не молода жінка. І в неї настільки оцей вогонь розгорівся, що вона в кінці життя, вона, десь була, десь, може, років десь 50-60, вона вирішила піти в монастир. І чому? Вона каже, я хочу теж носити таку одежу, в якій була та жінка, яка спасла мене, в якій була Божа Мати, яка спасла мене від смерті. Вона прийшла в обитель, стала монахинею і провела остаток свого життя у благочесті і чистоті. І так дійсно Матір Божа являється матір'ю для всіх людей, особливо для сиріт, для тих, кого обіжає, особливо для дітей. Звичайно, що ми, дорослі люди, які знаємо про Божу Матір, знаємо про те таїнство, якому вона послужила, ми повинні шанувати Божу Матір і возносити до неї свої молитви. Не тільки коли нам добре, то коли нам погано, коли біда на нас нападає, але коли нам добре. Коли добре, то подякувати Божій Матері за її святі молитви, за її покров. А коли біда якась, то попросити, щоб Матір Божа ще раз походатайствувала перед нас, за нас перед Богом. І так людина, коли вона звертається до Божої Матері, її сама сильна молитва, покров Божої Матері перед Богом за нас грішних. Нехай молитвами Матері Божої, яка є Матір'ю Бога і Матір'ю для всіх нас, Господь береже кожного із нас. І ця ікона, свята ікона, Услишательниця, яка теж через яку Матір Божа прославилася в цьому місці. Вона свідчить про те, що покров Божої Матері і над нами є тут, над цим місцем, над цими людьми, які тут живуть. Вона нас також любить, вона теж нас жаліє, і всім нам вона хоче, щоб ми Прожили благочестиво, добре, в покаянні, в смиренні, в добродітелі своє життя земне, і щоб ми сподобалися на небі вічного життя у Царстві Небеснім у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.